16. Діагональ АС рівнобічної трапеції ABCD утворює зі стороною CD кут 120 градусів, дивіться рисунок. Довжина основ трапеції дорівнює 12 і 30. До кожного початку речення доберіть його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження. Отже, дивимося. Довжина середньої лінії трапеції дорівнює. Середня лінія трапеції у нас дорівнює півсумі її основ, тобто середня лінія трапеції це у нас буде 12 плюс 30, що ділиться на 2. Це у нас 42, що ділиться на 2, бо це дорівнює 21. Це у нас варіант. Перше буде В. Далі довжина проекції сторони АБ. Проекції сторони АБ на пряму АД. Тобто довжина проекції з цієї сторони на пряму АД. Тобто проекція це у нас висота. Пускаємо висоту. Ось цей відрізок нам потрібно знайти. Ми проведемо ще з іншої сторони висоту. Зараз знадобиться. Позначимо ту точку нехай К, то точка П. Тобто нам потрібно знайти БК. БК знак питання. Оскільки у нас трапеція рівнобічна, тобто у нас АБ дорівнює СД. Ми пишемо АБ дорівнює СД. Тобто висота опущена зі сторони БК і висота опущена з точки Б, тобто висота опущена з точки Б і висота опущена з точки С у нас будуть рівні і будуть відтинати на нашій основі однакові відрізки, тобто наше АК буде рівне ПД. Позначимо через Х, тут Х, тут Х. Тобто АД у нас 30. АД у нас також складається Х плюс Х. Зразу запишемо 2х. БЦ і КП у нас будуть рівні, оскільки основи у нас паралельні, БК і СП також паралельні, будуть відтинати однакові відрізки, тобто КП дорівнює БЦ, і тут у нас буде 12. Тобто АД дорівнює 2х плюс 12, тобто 30 у нас буде дорівнювати 2х плюс 12, звідси 2х дорівнює 18 і х у нас дорівнює 9. Тобто тут 9, тут 9. Це у нас варіант друге А. І остання довжина радіуса кола описана навколо трапеції дорівнює. Довжина кола описана навколо трапеції дорівнює. Тут у нас коло, тут у нас рівнобічна трапеція. Ось наш малюнок тільки промальований. Тут у нас 120. І в довідкових матеріалах скористаємося для трикутників теоремою синусів. Що радіус кола описано навколо трикутника АБЦ, це те саме, що сторона поділити на синус кута, який лежить навпроти сторони. Тобто Ми зараз розглядаємо ось цей трикутник. А, С, Д. Ось цей кут у нас 120. Ось ця сторона у нас 30. Тобто 30 що ділиться на синус 120 дорівнює 2 радіусам за теоремою. Скопіюю цю формулу. Ось цю формулу ми використовуємо. Тобто підставляємо. Сторона лежить, яка напроти кута, буде 30, поділити на синус кута, який лежить напроти сторони 120, це дорівнює 2 радіусам. 30. Синус 120 у нас тут немає в таблиці такого значення. Значить, використовуємо властивість ось цю, що синус 90 плюс альфа дорівнює косинус альфа. Тобто синус 120 ми можемо записати як синус 90 градусів плюс 30 градусів дорівнює 2 радіусам. Далі 30, що ділиться. Далі використовуємо цю формулу. Синус 90 плюс 30, те саме, що косинус 30, тобто 30, що ділиться на косинус 30, дорівнює 2 радіусам. Радіус звідси дорівнює, з пропорції шукаємо, що це дорівнює 30, що ділиться на 2 косинуса 30. Косинус 30 це у нас корінь з 3, поділити на 2. Тобто радіус дорівнює 30, ділиться на 2, множиться на корінь з 3, що ділиться на 2. 2 і 2 у нас скорочується, тобто залишається 30, що ділиться на корінь з 3. А у нас такої варіанту відповіді немає. Тому запишу, там вже немає місця, запишу десь тут 30 коренів з 3. Ой, 30. 30, що ділиться на корінь з 3. Домножимо знаменник чисельник на корінь з 3. Тобто буде 30 коренів з 3. Корінь з 3 на корінь з 3 буде просто 3. На 3 скорочуємо. І це залишається у нас 10 коренів з 3. І така відповідь у нас вже є. Це варіант Г. Тобто третє Г. Далі, доберіть до функції 1,3 координатні чверті, у якій лежить графік цієї функції, координатні чверті показано на рисунку. Отже, дивимося, перша функція y дорівнює мінус 3 мінус х до квадрату. Пригадуємо базову функцію х квадрат. Вона у нас виглядає ось так. Це у нас х квадрат. Далі функція мінус х квадрат у нас виглядає обернено, відкик повернуті вниз. Це у нас мінус х квадрат. Мінус х квадрат мінус 3 це у нас наша парабола опущена на 3 одиниці вниз. Тобто Тут 1, 2, 3, десь ось так виглядає наш графік. Тобто тут у нас перша чверть, друга, третя і четверта. І наш графік знаходиться в третій, четвертій чверті. Це у нас варіант третя, четверта, перша буде В. Далі. Функція y дорівнює 3х. Y дорівнює 3х. Це у нас теж одна із базових функцій. Функція y дорівнює kx. Щоб не витрачати час на табличку, на побудову точок, базові функції, там їх небагато, я раджу запам'ятати. І виглядає у нас орієнтовно якось ось так. Якщо мінус k, то і це у нас для k. Це у нас для k більше нуля. Якщо у нас k менше нуля, то графік виглядає ось так. В цій і в цій чверті. Це у нас y дорівнює kx, k менше нуля. Оскільки k у нас 3, тобто більше нуля, у нас графік буде в першій і в третій чверті. Можете перевірити, побудувати табличку, і у вас графік буде плюс-мінус виглядати ось так. Тобто перша, третя чверть — це у нас варіант B, друге буде B. Далі y дорівнює тангенс x. Це теж один з базових графіків. Він у нас проходить через початок координат, і у нас він є аналогічний як з функцією y дорівнює x кубі, які в y дорівнює x кубі у нас графік ось такий один, а в тангенс x він у нас періодично повторюється. Тобто ось так, ось так, ось так, ось так. Тобто і так, право-ліво до безкінечності. І він у нас буде проходити в усіх чвертях. І це у нас варіант, де перша, друга, третя та четверта чверть. Отже, третя, Д. Наголошую, бази графіки лучше запам'ятати, їх небагато, це вам і 5-7 хвилин, в залежності, хто як там швидко обчислює, будує таблички графіки, зекономить на НМТ. А час на НМТ дуже важливий. 18. Узгодьте вираз і точку на координатній прямій, координати якої є значення виразу d. E у нас на рівні 2,8, основа натурального логарифму числа Ейлера. У нас аналогічне завдання також було в минулому році, 14 червня. З 16 по 18 завдання, яке там точно я не пам'ятаю. Але було ось такий вираз точно був. 2e, що множиться на одиниця, що ділиться на e. Тут у нас e скорочується, то тут залишається просто 2. Логарифм натуральний з одиниці там було схоже, але в результаті вийшло логарифм натуральний з одиниці. Це у нас 0. Звідки взявся 0? Це у нас Якщо я правильно пам'ятаю, логарифм одиниці з основою e. Тобто це у нас повинно бути e в якомусь степені а, що дорівнювало одиниці. Тобто 2,7 в степені а дорівнює одиниці, а у нас може бути тільки нулем. E в нульовому дорівнює 1. І останній вираз. Тут у нас формула різниці квадратів, тобто є в довідкових матеріалах e квадрат мінус одиниця до квадрату мінус e в квадраті, e в квадраті в квадраті скорочується, залишається мінус 1. Отже, дивимося. Перше у нас 2, це відповідає точці P і варіант відповіді D, тобто перше D, друге у нас 0, це у нас точка M і варіант відповіді V. І останнє у нас вийшло мінус 1, це у нас L точка, варіант B. 19. Визначи кількість цілих значень параметра а, що належить проміжку від мінус 9 включно до 9 включно, за кожен з яких корінь рівняння ax мінус 5 дорівнює a плюс 2х є додатнім. Тобто корінь рівняння, тобто х у нас повинен бути більше нуля, за умовою є додатним. А у нас повинно бути в проміжку від мінус 9 до 9 включно. Переписуємо наше рівняння. Логарифм, тобто рівняння з параметром тут не дуже важке. А дорівнює а плюс 2х. З х переносимо в одну сторону числа і параметр в іншу, тобто ax мінус 2х дорівнює а плюс 5. Далі тут можемо винести х, буде а мінус 2 в дужках дорівнює а плюс 5. Далі нам потрібно знайти х, х дорівнює у нас а плюс 5, що ділиться на а мінус 2. Далі, за умовою нам вказано, що корінь рівняння повинен бути додатний, тобто ми записали х більше нуля. Тобто цей вираз також має бути більше нуля. Записуємо а мін плюс 5, що ділиться на а мінус 2, повинен бути більше нуля. Будуємо на проміжку, шукаємо нулі нашої функції, точніше нашої нерівності. Тобто у нас а плюс 5, щоб дорівнює нулю, а повинно дорівнювати мінус 5, а мінус 2, щоб дорівнює нулю, а повинно дорівнювати 2. Але оскільки ще у нас тут є ОДЗ, для цього виразу ОДЗ, що а мінус 2 не повинно дорівнювати 0, тобто а не повинно дорівнювати 2. Тобто цю точку ми виключаємо. Може дехто задасться питанням, то для чого ми ось тут порівнювали а мінус 2 до 0, щоб побудувати проміжки і вияснити, в яких проміжках нас задовольняється нерівність, що а плюс 5, що ділиться на а мінус 2 більше 0. Тобто нам потрібно нулі тільки, щоб побудувати проміжку. А в проміжку ми 2, 2 виключимо.
Так, будуємо, позначаємо наші нулі. Мінус 5, 2. Тут кружечок. Тобто не включно. Далі беремо мінус 6 цю точку. І вставляємо сюди. Мінус 6 плюс 5 буде мінус 1. Мінус 6 мінус 2 буде мінус 8, мінус 8, мінус 1 на мінус 8 буде 1 восьма більше нуля. Значить, підходить, тут буде плюс, і воно чергується плюс, мінус, плюс. Хто сумнівається, можете взяти 0. 0 плюс 5 зверху буде плюс, 0 мінус 2 буде мінус, значить буде тут мінус. Саме тут буде плюс. Тобто нам підходять ось цей проміжок і ось цей проміжок. Але так як в нас ще є, нам потрібно цілі значення а, які лежать в проміжку від мінус 9 до 9. Тобто, типу, на іншому відрізку побудуємо. Тут у нас мінус 5, тут і 2. Нам підходять ось ці, ось ці. І нам потрібно від мінус 9 зафарбована точка повключно і до 9. Тобто нас цікавить ось це. І спільне для обох буде ось цей проміжок від 9 до мінус 5 і від 2 до 9. Тобто від мінус 9 до мінус 5 записуємо ці значення мінус 9 включно, мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5 не включно, бо у нас тут строга місць. Більше нуля. Далі від 2 2 ми виключаємо, після 2 йде 3, 4, 5, 6, 7 і 8. І 9 включно. І рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Тобто 11 цих значень А. І записуємо відповідь 11. Наступне. Функція f від x дорівнює 4х кубі мінус 3х квадрат плюс 9 і первісна для функції f від x на проміжку від мінус безкінечності до плюс безкінечності. Обчисліть інтеграл від 0 до 2 f від x dx. У додатковому матеріалах формула інтегралу, тобто от, що інтеграл у нас дорівнює первісна f від x від 2 до 0 dx, бо це дорівнює первісна від 2 мінус первісна від 0. Ці формули в додаткових матеріалах. Ось формула Ньютона Лейбніца. Інтеграл а від b fx dx дорівнює первісна від x, а від b дорівнює первісна від b мінус первісна від а. Первісна вже нас ось тут дано, f від x дорівнює 4х кубі мінус 3х квадрат плюс 9, тобто нам потрібно тільки цю первісну поставити 2 і 0. Це не дорівнює. Беремо нашу первісну, дорівнює 4, замість х підставляємо 2, що множиться на 2 в кубі, мінус 3, що множиться на 2 в квадраті, плюс 9. Мінус і первісна від 0. Відкриваємо дужки. Щоб не робити помилок зі знаками. 4, що множиться 0 в кубі, мінус 3, що множиться на 0 в квадраті, плюс 9. Це на дорівнює 4, 2 в кубі 8, мінус 3, 2 в квадраті на 4, плюс 9, мінус, тут буде 0, тут також буде 0, мінус на плюс дасть мінус, тобто мінус 9. 9 і мінус 9 пропадуть, 4 на 8 – 32, мінус 3 на 4 – 12, а це на дорівнює 20. Тобто у відповіді запишемо 20. 21. Дарина бере участь у посткросингу, надсилаючи адресатам різні країни листівки з зображенням українських міст і краєвидів. Вона має 4 різні листівки такої тематики і конверти жовтого і синього кольорів. Для кожного з чотирьох адресатів Дарина вибирає по одній листівці та конверт жовтого або синього кольору. Скільки всього Дарини є варіантів такого вибору? Отже, вона має 4 різні листівки такої тематики і конверти жовтого або синього кольорів. Вибирає по одній листівці та конверт жовтого або синього кольору. Тобто 4 різні листівки, це у нас 4. 4 різні листівки, це у нас 4 факторіал, тобто це у нас в комбінаториці перестановка. Тут немає різниці, як ми їх будемо переставляти. Тобто це у нас PN. Формула PN є в довідкових матеріалах, це у нас n факторіал. Ось формули, які ще є в комбінаториці, а ось тут є пояснення. Можете поставити на паузу, заскрінити собі, чи переписати десь зошит. Перестановка, що це таке, розміщення, що це таке, пояснення і комбінації, що це таке, формула і їхні властивості. А в даному випадку у нас цікава перестановка, тобто PN перестановкою називають будь-які впорядковані множини, кожна з яких містить всі n з цих елементів, і які відрізняються одна від одної лише порядком розміщення елементів. Це якраз в нашому випадку у нас немає різниці, як будуть розміщені наші листівки за умовою, тому 4 факторіал. Далі, для кожного і вибирає конверт жовтого або синього кольору, тобто 4 факторіал, одна комбінація, що жовте або синє, потім ще одна комбінація жовте або синє. Для третьої листівки ще одна комбінація жовте або синє, і для четвертої листівки ще одна комбінація жовтої або синє. Тобто це у нас виходить 4 факторіал, це за формулою це у нас 1, що множиться на 2, що множиться на 3, що множиться на 4, і 2 в четвертому степені. 2 на 3 на 4 це у нас 24. 2 в четвертому це у нас 16, тобто це дорівнює 24 на 16, і це на дорівнює 384. Відповідь записуємо 384. Або можна ще пояснити по-іншому. У нас є 4 різні листівки, тобто для першої листівки у нас 4 різні комбінації і 2 різні конверта. Далі для другої листівки у нас вже 3 комбінації, у нас на одну листівку менше і 2 різні конверта. Для третьої листівки у нас 2 різні комбінації і 2 різні конверта. І для четвертої листівки у нас одна комбінація і 2 різні конверта. І тобто це все нам потрібно перемножити, і у нас вийде аналогічно, як тут, тільки просто поміняні числа місцями. І вийде також 384. 22. Діагональним перерізом правильної чотирикутної піраміди є рівносторонній трикутник. Висота піраміди дорівнює 4 корінь 6 см. Визначте площу S бічної поверхні цієї піраміди. У відповідь запишіть значення S, що ділиться на корінь з 7. Отже, площа у нас вийде 100% із коренем з 7. Принаймні має вийти. Це такий може бути далі орієнтир, якщо у вас корінь 7 не вийшло, значить десь є помилка, бо ви не так розв'язували. Там корінь 7 і корінь 7 має скоротитися, відповідь, яке число має бути. Отже, будуємо малюнок схематично. Раз, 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 раз. Це у нас правильна чотирикутна піраміда. Тут у нас висота. І нам що там ще? А, переріз. Переріз. Так. Тут нехай точка О. Точка С. Не, С у нас буде плутатися з площею, нехай буде точка К. К, А, Б, С, Д. Площа бічної поверхні призми — це в нас 1 друга периметра основи на апофему. Ми ще проведемо апофему. К, Н, К, Н на дорівнює М, це у нас апофема. Ця формула довідкового матеріалу, зараз я покажу. Ось площа бічної поверхні 1 друга основи на апофему. Ось апофема — це з вершини висота, яка побудована на бічній стороні. Тобто перпендикулярно повинна з вершини перпендикулярно бути до основи. Дивимося, що у нас дано. У нас дано висоту H дорівнює КО і дорівнює 4 корінь 6. Переріз у нас є рівносторонній трикутник, тобто АКЦ Тобто переріз АКЦ у нас рівносторонній, тобто запишемо АКЦ рівносторонній трикутник, тобто АК дорівнює КЦ і дорівнює АЦ. Висота в рівносторонньому трикутнику є формула для висоти в рівносторонньому трикутнику. Висота в рівносторонньому трикутнику дорівнює А корінь з 3, що ділиться на 4, що ділиться на 2. Це формула висоти в рівносторонньому трикутнику. Цієї формули немає в довідкових матеріалах, але тут можна скористатися тангенсом кута. Якщо ми розглянемо, якщо у нас АКЦ рівносторонній, тобто ось цей кут у нас 60 градусів, і ось ці кути також у нас по 60. В рівносторонньому трикутнику всі кути рівні. Тут 60 і зверху також у нас 60. Якщо розглядати трикутник КОЦ, давайте його перемалюємо. КОЦ, тут у нас 60 градусів, КО у нас 4 корені 6, 4 кореня 6, то тангенс 60 градусів у нас дорівнює це відношення протилежного катета, тобто 4 кореня 6 до ОЦ. ОЦ ми позначимо, ОЦ в нашому випадку буде 4 корені 6, що ділиться на тангенс 60. І ОЦ буде дорівнювати 4 корені 6, тангенс 60 в довідкових матеріалах є. Це у нас корінь з 3. Тобто 4 корені 6 поділити на корінь з 3. Домножаємо чисельник і знаменник на корінь з 3. Буде 4 корені з 18 поділити на 3.
Або це можна записати як 4 корінь з 4 зверху можна корінь з 3 винести, що множиться на корінь з 2, поділити на корінь з 3, корінь з 3 і корінь з 3 скорочується, залишається просто 4 корені з 2. Це як? Це варіант через кут і через тангенс. А по формулі тут все набагато простіше. Прирівнюємо 4 корені з 6 наша висота, дорівнює а корінь з 3, що ділиться на 2. А в цьому випадку буде дорівнювати 8 коренів 6, 4 корені 6, що множиться на 2, 8 коренів 6 і поділити на корінь з 3. І це у нас дорівнює. Корінь з 3 на корінь з 3 можна скоротити зверху і знизу. Це залишиться 8 коренів з 2. Це ми знайшли сторону рівностороннього трикутника, тобто КЦ 8 коренів 2. А ось тут через кут ми знайшли половину діагоналі, тобто половину сторони, яка дорівнює 4 корені з 2, тобто в два рази менше, бо О, точка перетину діагоналі ділить на два рівні відрізки нашої діагоналі. Далі ми знайшли КЦ, тобто одну із сторін бічної грані. У нас піраміда чотирикутна правильна, тобто в основі лежить квадрат. В основі квадрат. Діагональ у нас вийшла. Половина діагоналі у нас 4 корені з 2, значить вся діагональ 8 коренів з 2. 8 коренів з 2. Є формула діагоналі для квадрата, що d дорівнює а коренів з 2. Тобто 8 коренів з 2 дорівнює а корінь з 2. Дивіться, а у нас дорівнює 8. Тобто сторона основи у нас 8. Тобто DC дорівнює 8. Оскільки у нас піраміда правильна, то наша апофема КН буде ділити сторону DC на два рівні відрізки, тобто НЦ буде 4. НЦ буде 4 і ДН буде 4. Далі розглядаємо трикутник НКЦ. Тут у нас прямий кут. Апофема у нас це перпендикуляр. Давайте перемалюємо. Тут прямий кут, тут 4, тут 8 коренів 2. І нам потрібно нашу КН, нашу апофему знайти. КН квадрат за теоремою Піфагора звідси 8 коренів з 2 до квадрату, мінус 4 до квадрату, це у нас дорівнює 64, що множиться на 2, мінус 16, це дорівнює у нас 128 мінус 16, це дорівнює 112. Тобто КН це корінь зі 112.
112 можна розкласти як 56 на 2. 56 можна розкласти як 7 на 8. То 7 на 8 на 2, 8. 8 на 2 – 16. Корінь, тобто це дорівнює 7 на 16. Це я показую для тих, хто не розуміє, як там скорочується, як там в нашому випадку корінь зі 112 вийде 4 корінь з 7. Корінь 16 у нас береться, це у нас 4, корінь 7 у нас залишається. Тобто КН у нас 4 корінь з 7. Апофему ми знайшли. І шукаємо площу бічної поверхні. Площа бічної поверхні у нас дорівнює 1 друга. Периметр у нас сторона нашої основи 8. Основа у нас квадрат, тобто 1 друга, що множиться на 4 на 8. І множиться на нашу апофему 4 кореня 7. 4, 2 можна скоротити, тут залишиться 2. 2 на 8 – 16, 16 на 4 дорівнює 64 кореня 7. У відповіді нас просять площу поділити на корінь 7, тобто записуємо просто 64. Ось така, не дуже складна, але трошки по часу затратна задачка. От тут, якщо знати формулу висоти і для рівностороннього трикутника, вже на хвилину-дві може у вас менше часу піде. Якщо знати формулу діагоналі квадрата, ще на хвилину-дві часу менше піде. І ці дві формули немає довідкового матеріалу, тому раджу її запам'ятати. Діагональ квадрата дорівнює а корінь з 2, висота для рівностороннього трикутника це у нас а корінь з 3, що ділиться на 2. Наголошую, цих формул в довідкових матеріалах немає.